Грудне молоко матері є унікальним натуральним продуктом харчування для новонароджених, який не може повторити жодна штучна суміш. Для того, аби інформувати жінок про користь такого годування для здоров'я їхніх дітей, в усьому світі з 1 по 7 серпня проходить тиждень підтримки грудного вигодовування. З 2015 року Покровський перинатальний центр має статус лікарні, дружньої до дитини. Саме тому популяризації грудного вигодовування тут приділяють окрему увагу.
Все у нас роды, мы рекомендуем женщинам именно партнерские роды, то есть женщина в родзале и по возможности в палате находится с каким-то близким себе человеком. И самое главное, что ребенок остается с женщиной сразу после рождения, находится в родзале и потом переходит с ней в палату. Происходит контаминация, то есть общение как бы ребенка с женщиной выкладывается на грудь, и мы сторонники только грудного вскармливания.
Аби розповісти майбутнім мамам та допомогти породіллям налагодити процес грудного вигодовування, у Покровському перинатальному центрі працює школа відповідального батьківства.
Щоп'ятниці ми з жінками вагітними проводимо заняття на тему переваги грудного вигодовування. Та кожній жінці ми запропонуємо годувати дитину груддю, бо є багато переваг грудного вигодовування як для мами, так і для дитини.
Грудне вигодовування вкрай важливе для харчування і здоров'я малюка, а постійний та безпосередній контакт шкіри немовляти до шкіри матері в перші моменти після народження важливі для підтримання життєдіяльності та розвитку дитини.
88% по сухим статистичним даним жінок у нас вигодовують груддю. Грудне вигодовування – це не тільки питання харчування малыша, це і його психологічний настрій, да, і його імунітет.
Наша задача як лікарні доброзичливої до дитини створити оптимальні умови для того, щоб налагодити грудне вигодовування жінки. Враховуючи, що ми знаходимося у воєнному стані, і наша область на межі якраз лінії розмежування, дуже важливо зберегти грудне вигодовування, тому що це найбільш безпечне вигодовування для дитини.
Для дитини це насамперед повноцінне харчування, яке легко всмоктується. Це профілактика різноманітних вірусних, бактеріальних інфекцій та алергічних реакцій та захворювань. А насамперед це розвиток малюка та його зріст.
Грудне вигодовування корисне не тільки для новонародженої дитинки, а й для самої мами.
Для мами грудне вигодовування – це профілактика післяпологової кровотечі, Лактостазу, маститу, а також грудне вигодовування профілактує багато онкозахворювань молочної залози та яєчників.
Важливість грудного вигодовування розуміють і матусі. Кажуть, окрім користі для дитини, це ще й неймовірне відчуття єднання зі своїм малюком.
Ну, это для ребеночка хороший иммунитет, плюс его здоровье в будущем. Поэтому я считаю, грудное вскармливание самое лучшее, чем искусственное. И как бы и знаем, потому что как бы уже третий ребеночек, и знаем на своем опыте, что лучше, естественно, грудное вскармливание. Самое лучшее.
Первого ребенка кормила, второго тоже буду кормить. До полгода, говорят, лучше грудью. Грудное вскармливание, конечно, лучше, чем смесь.
Мне очень нравится кормить грудью, потому что это полезно для ребеночка очень. Приносит счастье, удовольствие, потому что ребеночку, знаешь, очень полезно.
У більшості випадків лікарі радять жінкам годувати груддю. Проте є випадки, коли для цього є протипоказання.
Есть определенные заболевания, их немного, при которых это может быть туберкулез, это может быть СПИД, и это может быть онкология, при которых по состоянию заболевания женщины мы рекомендуем, конечно, переводить ребенка на искусственное вскармливание. Во всех остальных случаях у нас дети находятся на грудном вскармливании.
Грудне вигодовування – найкращий та найбільш безпечний спосіб вигодовування дитини. У малечі існує три основні потреби – харчування материнським молоком, відчуття тепла рук матері, відчуття спокою та безпеки, які виникають у дитини в присутності матері. І саме грудне вигодовування задовільняє всі ці вимоги.